Журналісти Кременчуцького телеграфу побували у двох резиденціях Святого Миколая у нашому місті. Про що мріють маленькі кременчужани, про що мріють дорослі та які вони побажання від Святого Миколая. Дивіться далі.
Бажають ляльки, іграшки, машинки, іноді автомати, пістолети, іноді менше, менше. Також часто, звісно, хочуть діти миру. Віршики, буває, розказують віршики, якщо знають, або співають. Навіть дивуються, коли я підхватую, там, підхоплюю. Військовий один точно був, тримав його в себе на коліні, було таке. Ми просто сфотографувалися, тобто і я йому побажав скоріше перемоги, щоб його всім забезпечували, щоб скоріше перемога, скоріше мир. Дорослі діти, да, там це 6, 7, 8 клас, так стали, сфотографували, сіли і пішли. І я бажаю кременчужанам, бажаю Україні, Всесвіту лягати ввечері з позитивними думками, згадувати все лише хороше. І тоді з цією думкою ми прокидаємось. Тому я, звісно, бажаю перемоги, миру і здоров'я. Все в наших руках.
10.
10 рочків?
Да.
То ти вже дорослий, в школу ходиш?
Да.
Молодець. Вундеркінд, напевно. Ти слухняний?
Да.
Маму слухаєшся, бабусю слухаєшся, так?
Да.
Діти швидше розповідають віршики, розповідають, як в них життя, хто що вміє, хто чим захоплюється, хто чим займається. Тобто навіть не просять, а ми просто спілкуємося там про їхнє життя і повсякдення. Дорослі діти це років там 11-12, це найстарші, які до нас приходять. Вони теж більше про себе розповідають. Тобто фактично, бачите, прохання у всіх одне на сьогоднішній день – це перемога, і ми всі це розуміємо. А ми швидше спілкуємося тут з ними про те, чим вони живуть. Ну, найбільше запам'яталося це, коли дитина ховається за мамою, таке запам'ятовується. Запам'ятовується, коли дитина заходить сюди і починає все розглядати. Тобто, які вже там віршики, який святий Миколай, вогники горять, і починається там до каміна підійшов, подивився, дрова руками потрогав. Оце цікаво дивитися.
Цього року привела до Святого Миколая старшу доньку Сніжану і перший рік сьогодні привела малого свого сина Ігоря, йому 3 рочки.
Звичайно, діти в першу чергу хочуть це перемоги Україні, миру, щоб все було добре. Мріють знову піти в школу, тому що зараз навчання онлайн, щоб ми зустрілися всі з рідними, з близькими, тому що деякі родичі близькі знаходяться зараз не з нами, не поруч, а за кордоном. Ну, звичайно ж, перемоги.
Игрушку.
Іграшки замовляєте?
Да.
Яку іграшку замовили?
Помни.
Ага. А ти про що мрієш? Що замовив?
Чтобы закінчилась війна.
І я так думаю, що війна закінчилась.
І я.
Ну, якщо слухняні чемні, то отримуйте подаруночки.
Дякую.